Подивіться, що діти знайшли в нас на грядці. Рилися були. Захотілося їм щось поробити. Так ми їх відправили на грядку, щоб вони там покопалися. Вони докопались, мабуть, по коліно викопали яму. Подивіться, на що натропили. Щось кругле. З дирочкою всередині. Вона, мабуть, навскрізь ця дирочка. Ну, зараз попробуємо її вимити. Обмила. Там ось така дирочка наскрізь. Ось такого воно розміру. Важке, страшне. З цієї сторони ось таке. Завбільшки воно, не знаю, сантиметрів отут 25-30. Отак десь сантиметрів. Ой, <laughs> отак десь сантиметрів 10. О, важуще. Тут ось дірка. І вона, бачите, не просто кругла, ось сюди ще щось трошки такі виямки. Ось таке дело. Інтересно, що воно таке? Важке, страшне. Якесь щось доісторичне. <laughs>